В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Свята Церква вже багато днів зосереджує нас на розп'ятті Ісуса Христа. Ісус Христос взяв на себе вину нашу і захотів обезвиннити, не можна сказати, а захотів нас визволити, очистити від нашої вини. Виправдати не можна було. Апостол Павло каже, що одною людиною увійшло зло у людську природу і через неї на всіх людей, і всі стали повинні. Оце Ісус Христос побачив, що не знайдеться того, хто міг би двигнути з оцього впалого стану людську природу, і тоді Христос благоволив людську природу двигнути як сотворитель. Воно має таку базу. Ісус Христос каже за шість днів до свого розп'яття: нині суд світові цьому. Князь світу цього буде засуджений і вигнаний геть. Ми вже про це з вами говорили. Апостол Павло проливає світло, хто такий князь світу цього. Ісус Христос ще коли йде, несе хрест на Голгофу, за ним йдуть жінки і плачуть, що людина буде страждати, буде мучитися. Ісус Христос, як той, хто бачить серця і бачить, яка буде розплата за цей злочин, повертається до них і повертає увагу цих жінок на себе і разом нас усіх на себе. Жінки, не плачте наді мною, а плачте над дітьми вашими, бо що робиться з зеленим деревом, а що буде з сухим? А тоді доповнює Іван Богослов, що скажуть горам: упадіть на нас, і гробам покрийте нас. Оце буде розплата за гріх. А у всьому цьому база побудована злим духом ще у раю. Коли Адаму було добре, як це нам буває добре, тоді Злий дух намовлює Адама на зло. Злий дух швидко зорієнтувався, як можна вдарити, поки ще все створіння людства в Адамі ще не пустило гілок чистий, бо якби були вже нащадки в Адама чисті, то вже тоді було би не можна все людство забруднити. А так поки ще Адам не розмножився, спокушає і закрадається, як ми знаємо, у душу людини Адама і кладе свій трон. А Господь Бог створив людину і поставив людину, але людину, треба сказати, на свій образ і за своєю подобою. Ось цій духовній основі, в яку поклав людину, образ Божий і подоба Божа, Господь Бог віддає людині панівство над землею. Значить, оце плодіться і розмножуйтеся, і пануйте над землею, володійте нею. Оце така довіра була образу Божому і подобі Божій, яку Господь Бог вклав у людську природу. А тепер оця подоба Божа, образ Божий, приймає образ якоїсь сторонньої сили, і вже нема нічого святого, а там, де могла бути подоба Божа, поставлений трон когось іншого. І тепер апостол Павло констатує, що одна людина згрішила, і ми всі повинні, бо ми, як від зараженого, апостол Яків каже, як від зараженого джерела виходить вода заражена, то вже тепер нічого не можна зробити, Адам вражений, і все людство стало під гріхом. І апостол каже, у умом я любуюся в законі Божому, а у членах тіла мого вижу інший закон, який воює проти закону ума мого, і каже, нещасна я людина. А тепер не було того, хто міг би був полікувати, підняти людину, яка провалилася, яка стала троном пекла. Князі пекла поставили у людині свій трон.
Хто міг, як всі від Адама пішли, всі народжуються уже не з пориву любові до Бога, а з похоті. І злий дух у кожному кладе свій трон, бо в ньому є частка, яка засвідчує, що народився не з пориву любові, а з пориву за задоволенням. Оце так тонко і спритно потурбувався злий дух, як вразити. І ми всі живемо оцим задоволенням. Це вийшло на перше місце, і пророки дорікають старозавітних, каже пророк Ісаїя, князі Содомські, ще глибше йде, а народи Гоморські. І каже до свекрух, ви торгували вашими невістками, ви їх віддавали на предмет блуда, а самі за те пили вино і розкошували. Це наскільки ми глибоко впали. Злий дух іще далі йде. Коли Христос пішов на подвиг до пустині, на сорокаденний піст, тоді, коли Христос завершує піст, виснажений, а тілесно, може, можна сказати, і психологічно вичавлений, і тепер є нагода Ісуса Христа спокусити, і йде до Ісуса Христа злий дух і каже до Ісуса Христа, що якщо ти хочеш бути паном світу цього, поклонися злому духові, бо не я викрав оцю владу у Адама, бо Адамові, образу Божому, подобі Божій, дано панівство над планетою, над землею. А злий дух викрав і каже, все це мені дано, і якому хочу, тому даю за поклони доземні злому духові. Отут е, якраз сам Христос тепер дає відповідь на це перед тим, як Христос мав вийти на народну проповідь, злий дух це заявляє Ісусу Христу, що Він панує над всім світом. А апостол Павло каже, що князь панує над світом, князь духів злоби піднебесної. І якраз апостол Павло гарно розкриває, хто такий князь світу цього.
І тепер відійшов злий дух від Ісуса Христа до часу, каже Святе Письмо. А потім, коли Христос завершує місію проповіді і наступає пора принести себе Богу в жертву і виправдати людську природу, тобто людська природа повинна покарати себе і винагородити божественній милості за зневагу. Ісус Христос тоді каже, іде князь світу цього, але в мені немає нічого, немає гріха. Але Ісус Христос бере на себе гріхи всього людства, бо потім апостол Павло це розкриває. Однією людиною увійшло зло у світ, і всі стали злі, всі стали причетні до гріха. Народжується вже з тавром Злого Духа, бо народжена людина з похоті. Пречиста Діва Марія, Іван Хреститель оминають похоть, бо народжені у старості, коли вже похоть ними не володіла. Син Божий обирає пречисту Діву Марію, яка не вражена батьками в похоті, і на ній тавра зла немає, і Син Божий у таку найчистішу утробу вселяється, як це було Богом передбачено, що кожна людина отак могла народжуватися у такій святості і наповнити Царство Небесне. Син Божий заявив, іде князь світу цього, але в мені немає нічого, ні власного гріха, ні гріха при зачатті. Але Христос пішов на Йордан до Івана Хрестителя і там узяв весь вантаж гріха і мук за гріх всього пекла бере на себе. Іван Хреститель обливає Ісуса Христа водою, Ісус Христос перепрошує, переглядає всі падіння людства на планеті за всі тисячоліття, за весь розвиток зла. Зло має властивість розвиватися і вдосконалювати своє зло. Ісус Христос все це прийняв. Коли Ісус Христос перед Богом Отцем усе визнав, тоді на нього сходить Дух Святий, показує Господь Бог, що буде з людською природою, коли вона очиститься у покаянні, на неї, на кожну людину отак зійде Дух Святий. А коли оце стається з нами, якщо ми відправляємо сповідь у всій щирості правди. Отоді священник читає «Прощаю і розрішаю», і Дух Святий злине на ту людину, бо вона стала очищена, принесла покаяння і перепросила Господа Бога, якщо поклала намір більше того не робити. І тепер Христос йде на Голгофу, щоби як манна у Старому Завіті була прообразом святого причастя, манною Господь Бог годував шістсот тисяч воїнів, крім жінок і дітей, і перестарілих, сорок років. А тепер оця манна була прообразом причастя. Бо сказано, що Господь Бог дав їм хліб ангельський, хліб з неба дав їм їсти. Манна – це пилок, який на квітках, коли цвітуть квітки, спирскує і виконує запилення квітки, щоби приносила квітка рослина насіння. Коли наступав вечір, тоді цей пилок у гарячому повітрі літав, а коли охолоджувалося повітря, ставало все вологим, і пилок збивався у крупу і випадав на землю, і він розтаював при перших слабких променях сонця. І ось цим пилком небо годувало народ у пустині сорок років. А тепер Христос цей прообраз реаліями наповнює. Ісус Христос йде на Голгофу, своє тіло віддає на муки, проливає свою кров, освячує землю, освячує стихії, освячує воду, входячи у, у, в Йордан. Все це освячує і е, сходить до Отця Небесного, а нам залишає заповіт: хто буде їсти від тіла мого, пити від крові моєї, той буде мати життя у собі, і я того воскрешу в останній день. Віддає своє тіло і свою кров у жертву Отцю Небесному, доносить вірність Отцю Небесному до порогу вічності. Останні його слова: «Отче, у руки Твої віддаю дух мій». Це людська природа повернулася в особі до о, Сина Божого, повернулася до Отця Небесного, і всяка людська природа, яка стремиться до Господа Бога, має вхід, має вступ до Царства Небесного. За оце Син Божий дозволив себе бичувати, розп'ясти, прийняти смерть, щоби зустрітися з субстанцією смерті, вразити смерть, аби вона до всіх тих, хто у Христі Ісусі, не мала сили, і це є життя вічне. І коли Пилат дослідував і заявив світові, що на людській природі після хрещення Йоанном уже не знайшлося вини, я в ньому вини не находжу. Оце заявив Пилат про людську природу. І коли ми стаємо спільниками цієї найчистішої природи, тоді ця природа покриває наші немочі і освячує нас від гріха, якщо ми віримо Господу Богу, довіряємо себе Йому, то тіло Христове через віру нашу у спасительну місію Ісуса Христа, так заяви ангел-хоронитель або, може, навіть і князь пекла, не находжу в ньому вини, і людина у такий спосіб може пройти до Царства Небесного. Отже, дорогі християни, Ісус Христос сказав, над чим треба плакати? Над собою і над дітьми нашими, бо ми занедбали все, а пустили все на самоплин, Людина не вміє себе у порядку тримати, а якщо ще у нас віри нема у Ісуса Христа, ми не скористаємося з жертви Христової. І для нас а церква і жертва Христова пройдуть мимо, і залишаємося ми сам на сам з своїми учинками. Нехай Христос Спаситель покриє наші немочі, і нехай Христос Спаситель помилує нас і прийме нас в оселі небесні на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!